Під щоденними обстрілами артилерії, мінометів та авіації. Поліцейський загін «Білі Янголи» вивозить цивільних з прифронтових сіл та містечок. Поліцейські розказують, що інколи вмовляють людей виїхати навіть зі зруйнованих будівель. Як проходить евакуація та що тримає людей під обстрілами, дізнавався Олександр Кривокульський.
Це кадри з евакуації цивільного населення на Авдіївському напрямку. Після захоплення Авдіївки по містечках і селах росіяни ще більше б'ють з усього наявного озброєння.
Населені пункти постійно потрапляють під обстріли як артилерії, бомбових цих ударів, б'ють керованими авіабомбами.
Там життя стало нестерпним, без комунікацій, зв'язку та подекуди даху над головою продовжують перебувати люди.
А коли прилетіло?
Цілий ранок, зранку.
Це вже ваш третій адрес.
Такий вигляд має прифронтове село на Донеччині. За даними поліцейських, на будинки місцевих росіяни скинули керовану авіаційну бомбу. Тут жодної вцілілої будівлі, лише після прильоту місцеві подумали їхати.
У мене бабуся проблема в неї, вона не бачить, не чує нічого.
Їде жінка з рідного селища з однією торбинкою та документами в руках.
До яких пір вони будуть нас мучити, тварюки?
Я буду молитися.
Давай швидше в машину.
Зі слів Павла Дяченка, білим янголам треба вмовляти людей виїхати.
Люди евакуюються, але таким чином, що якщо там розіб'є, наприклад, будинок або поруч, або травмуються сусіди.
Нині екіпажі білих янголів везуть гумдопомогу й харчі туди, куди не можуть доїхати волонтери.
В багатьох населених пунктах на лінії фронту немає мобільного зв'язку, немає, соціальні блага взагалі відсутні, немає води, немає електрики, тому що відновити це все просто неможливо.
Втім, попри застороги й небезпеку, жителі прифронтових селищ та міст намагаються повертатись додому, серед яких є і сім'ї з дітьми.
Поліція, військові адміністрації це все тримають на контролі, повторно спілкуються з родинами. Ну, по-перше, діє обов'язкова евакуація в цих населених пунктах прифронтових.
У більш безпечних місцях людям допомагають волонтери, а жителям прифронтових населених пунктів обласна військова адміністрація рекомендує не затягувати з евакуацією та переїхати у більш безпечне місце. Олександр Кривокульський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».